Яка в тебе перша асоціація, коли ти бачиш людину з брекетами?
Що хоче вернути зуби? Мені подобаються брекети.
Сам, можливо, носив чи хочеш носити?
Хочу носити. Так.
Добре, дякуємо тобі дуже.
Обожаю брекети. В мене теж були брекети. Це найкраще. Кольорові зуби — це дуже класно.
Тим самим, що вони вам подобаються так по вигляду, чи тим, що вони допомагають?
По вигляду, і це класна штука, тому що вони не коштують мільйони, як вініри, і ти будеш мати класну посмішку, як в мене.
Яка ваша перша реакція на людину, в якої брекети? З чим у вас вона асоціюється?
З робокопом якимось.
А чому саме так?
Ну, та ні, я жартую. На самому ділі багатьом людям пасують брекети, ось. А багато людей їх соромляться, тому не соромтесь, люди. Ставте брекети, ходіть, посміхайтеся з гарними посмішками.
Добрий день. Можна? Не хочете. Гарного дня. Просте опитування. Яка ваша перша реакція? Чекайте, я забув питання, свят, нагадай мені.
Нічого, все окей.
<laughs> Яка ваша перша асоціація, коли ви бачите людину із брекетами?
Ніяка. Ну, тобто, просто людина з брекетами. Я сам носив брекети, тому це повністю нормально. Просто брекети, людина.
Можна хвилинку вашого часу, буквально. Одне питаннячко, ви якраз що нам так підходите, я вже бачу під це питаннячко.
Вибачте, я
Яка ваша перша асоціація, коли ви бачите людину із брекетами?
розумний вибір.
Так. Дякую вам дуже, гарного дня. Це дійсно розумний вибір, сказала дівчина, яка носить брекети. Підсумовуючи, можна сказати, що брекети – це гарно, корисно і навіть дешевше, ніж вініри.